Сьогодні у нас збірка батарейки для автономного живлення. Збірка, як говорять, з того, що було. А було у нас комірки з автомобіля Nissan Leaf. Це розбирали батарейку після перепаку, залишились комірки. Комірки всі розібрали, поміряли на заряд-розряд, відібрали однакові комірки і збираємо в батарейку в конфігурації 2P14S. Тобто ми дві комірки в паралель і потім між собою послідовно. Тобто у нас по дві комірки будуть в паралель стояти. Намагався по максимуму зменшити витрати, тому основа цієї батарейки — це низ, це частина від корпуса батарейки Leaf, на якої вони кріпляться в машині. Шпільки так само рідні, єдине, що були перерізані різьби і зроблені такі болти, щоб можна було їх стягнути. Чому так? Тому що там, де воно буде стояти, там обмеження по висоті. Тобто збираємо батарейку, ставимо балансир BMS GCH 150 А номінал, 300 в піку. Так само цей балансир вміє балансувати струмом до 2 А. Для того, щоб балансування було коректне, довжину балансувальних дротів робимо однакові і не підрізаємо. Чому так? Тому що якщо їх зробити, щоб було файно та красиво, тобто у нас оцей перший буде ось такої довжини, цей такої довжини, а ці будуть коротші. От на ці, що будуть коротші, зрівнянні з тими, що довше, напруга буде різна і буде некоректне вимірювання напруги. Тому ми їх всі робимо однакової довжини, всі оконцовуємо, потім підключаємо і просто залишок дротів ложимо тут змійкою. Починаємо.
Після того, як всі дроти під'єднали, перевіряємо всі контактні болти за допомогою динамометричного ключа, щоб всі з'єднання були надійні. Протягуємо з моментом, який рекомендував виробник для цих комірок. Для того, щоб уложити всі шлейфи і щоб вони акуратно виглядали, знайшов ось такий кріпільний елемент. Це так само з автомобіля. Трошки тут підготував отвори для них. Ну і на них будемо монтувати шлейф, щоб він акуратно був прокладений по комірках і не висів пауками по ній. Так само зараз перевіримо напругу на роз'ємі перед тим, як вмикати, щоб було потім не больно, якщо щось десь переплутав. І BMS наша не випустила цілющий дим, на який працює вся електроніка. Зібрали проводку, умотали в жгути, щоб вона якось виглядала.
Слідуючим етапом це буде облаштування силової мінусової клеми, яка буде йти до навантаження. Зробимо якусь підтримку, щоб можна було під'єднати силові кабеля до навантаження та уложимо датчики температури всередину комірок. Ну а далі вже поїде додому. Підключили нашу батарейку заряджати для того, щоб поміряти її повну ємність, для того, щоб подати майже 60 вольт для зарядки, під'єднали дві послідовно дельти. Мають регулювання вже перероблені і можна накрутити різну напругу. Зараз заряджаємо її до повної і потім її включимо розряджатися для того, щоб поміряти, яку ємність має. Це не дуже швидкий процес, тому буду час від часу включатися. Починаємо вимірювання нашого акумулятора. Зараз скидаємо параметри лічильника, щоб він був по нулях. Тобто у нас все по нулях. Зараз включаємо BMS-ку і виставляємо навантаження. У нас тут початкова 100% зарядка, 58 вольт, 1,17 на комірках середня напруга. Зараз включаємо BMS-ку. Зараз чекаємо, щоб екран під'єднався. BMS ввімкнулася. Ось бачимо, включилася BMS. Зараз Discharge Off. Зараз включимо в налаштуваннях розрядку в вихідні транзистори та включаємо навантаження. Так, включаємо навантаження. Так, 30 ампер. Це у нас зараз 2 кВт. Зараз що у нас тут далі буде? 60 ампер, це ось майже 4 кВт. Зараз залишимо його так, щоб нагрілася трошки батарея. Поміряємо, є десь нагрів чи немає. Це майже максимально, що вона буде працювати від інвертора. Тобто це розраховано на батарейка на інвертор 5 кВт. Зараз даємо 4, майже 4 кВт навантаження. Зараз трохи попрацює, подивимося нагрів.
Так, дивимося нагрів. Система пропрацювала у нас 7 хвилин, небагато, але можна подивитися. Ну, нагрів тут. Нагрузка працює, 200 градусів на нагрузці. І дивимося по батарейці. Батарейка, ну, у нас, в принципі, не нагрілась тут, що 13 градусів повітря, 14 майже. Ну, майже таку температуру має батарейка. Тобто, якщо так подивитися, щоб попадала тільки батарейка, ну, можемо подивитися трохи. Ну, це нагрів, це моє відображення від полірованих частин. Тобто саме тепле це у нас дроти зараз 30 градусів. Струм 60 ампер. Зверху тут у нас цей екран працює. 25 градусів має. Сама система, в принципі, не гріється. Це так само з'єднання. 24 градуси дроти від BMS-ки. Сама BMS має температуру 20 градусів. То якщо так подивитися, да, вона сама тепла, ну 24 градуси. Ну, поки працює, чекаємо. Дамо ще максимальне навантаження, яке буде в системі десь 100-150 ампер. Зараз потримаємо, щоб вона трохи ще попрацювала, нагрілася. Дивимося тут струм. Дивимося, ось струм у нас 60 ампер. Поки з'їло 8% з таким навантаженням. Можна подивитися температуру на мосфетах, на транзисторах всередині BMS 25, що тепловізором підтверджується, і температура всередині батарейки 16 градусів. Тобто два термодатчики, один та інший, всунуті всередину до пакетів, щоб контролювати температуру комірок. Розряджаємо, міряємо. Поки що з батарейки ми взяли 500 Вт, навантаження 3,5 кВт. Працюємо та подивимося, скільки вона віддасть. Розрахунково повинна віддати десь 4-4,5 кВт. Десь таким навантаженням 3 кВт, це розрахунково десь, ну, трохи більше години вона буде розряджатися. Тобто чекаємо та буду час від часу включатися для контролю параметрів.
Так, система пропрацювала майже годину. Викачали 58 ампер годин з батарейки. Тут у нас так само 200 градусів нагріти. Так, що по батарейці? Залишок показує 35%. При цьому розбаланс поки що от 8 мВ. По комірках 3,79, 3,78. Що по нагріву? Ну, в принципі, температура зовсім не піднялася за годину роботи. BMS-ка, сама тепла частина, це у нас ось тут з'єднання та дроти 27 градусів. Причому, що більше гріються дроти, які відводять, вірніше, енергію. А сама батарейка, тобто тут з'єднання, сама клема більше за все гріється. 38 градусів. Сама батарейка, ну, в принципі, холодна. Далі розряджаємо. Порог у нас понизу 2,8 стоїть. Поки що це аварійний такий порог, а далі подивимось, в яких режимах її експлуатувати. Ну, розряджаємо до 2,8 для того, щоб зрозуміти, яка ємність максимально буде доступна нам для роботи. Закінчимо розряджати. Тут залишок по BMS, він пише 9%. Можна побачити, що починають розбігатися комірки. Вже 50 мВ розбіг. Спочатку він був десь 8 мВ. Якщо подивитися по комірках, можна подивитися, що на самій розряджений тут 3,57. Якщо брати автомобіль Leaf, в якому вони використовуються, то це вже, ну, вони розряджені. Тобто тут вже енергії майже немає. Якщо подивитися по тому, скільки взяло, то можна подивитися 82 ампер-години. Це вже годину 22 воно розряджається. Тобто тут якраз десь залишається приблизно так і є по залишку. Тобто чекаємо, коли BMS відключить, і подивимось, скільки віддасть енергії всього. Щось у нас тут загубилося на нагрів дротів. Ну, в принципі, більш-менш правдиві показники. Далі чекаю і в кінці вже покажу залишок.
Дивимося, 1,5 години пропрацювала, 90 ампер годин викачала, ну, ще продовжує розряджатися. Тобто по BMS, коли програмував, вказав ємність батарейки 90 ампер годин. Це була приблизно розрахункова ємність, коли розряджав комірки і вимірював ємність кожної комірки, коли розбирали автомобіль Nissan Leaf. Тобто кожну комірку розряджали і вимірювали остаточну ємність. Тобто тут вибрали кращі комірки, зібрали батарейку. Бачимо, що тут вже 0% вона рахує. По комірках середня 3,2, розбаланс вже 150 мВ. Тут у нас 14 комірка, сама слаба.
На цьому будемо завершувати, тому що комірки починають розбігатися. В принципі, цієї ємності цілком достатньо. Нарахувала більше 90 Ах, тобто можна отримати з комірок 4,8 кВт. На цьому все. До побачення, до зустрічі.